Я знову щиро вітаю шестикласників на уроці української літератури. Сьогодні говоритимемо про співи, які линули в Україні звідусіль у найкоротші літні місячні ночі. Мова йде про пісні, що їх співали біля вогнища в ніч на Івана Купала. Стартуймо! У день літнього сонцестояння, що припадає на 21-22 червня, наші предки вшановували міфічну божественну сутність – Купала або Купайла. Люди вірили, що цей бог дарує їм злагоду, добрий урожай і продовжує рід. За народними уявленнями, сонце цього дня має особливу життєдайну силу. А після світанку й вода набувала цілющих властивостей, бо сонце в цій воді викупалося. Тож умитися рано вранці водою з річки або навіть росою вважалося хорошою прикметою. Це додавало краси та здоров'я. А напередодні ввечері хлопці розпалювали вогнище й стрибали через нього разом із дівчатами, співаючи пісень. Вогонь мав горіти високо, адже символізував єднання землі з небом. Ті обрядові пісні, що їх співали під час свята Івана Купала, називаються купальськими. Обряд перестрибування через багаття означав очищення та перехід юнаків у доросле життя. Хлопці, які проходили через вогонь, уже могли одружуватись. Перестрибуючи через багаття, пари міцно трималися за руки. Якщо руки не роз'єднувалися, подружнє життя обіцяло щастя. Стрибали через вогонь не лише молодь, а й дорослі чоловіки та жінки. Переносять через нього і дітей. Вогонь не тільки очищає душі, а й перевіряє подружжя на сумісність. Із запровадженням нового календаря свято Івана Купала прийшлося на 7 липня, що віддалило його від дня літнього сонцестояння. Сучасна назва пов'язана з іменем пророка Іоанна Хрестителя або Предтечі, якого вшановує Православна Церква 7 липня. А всі обрядові дійства у наш час починаються ввечері 6 липня. Свято Купала символізує весілля бога літнього сонцестояння з богинею води. Тому й обряди пов'язані із сонцем та водою. А головними атрибутами свята є фігури Купали та Марени.
Купалу виготовляли найчастіше з вербових гілок та соломи, прикрашали квітами, стрічками й намистом. Молодь навколо танцювала та співала, зокрема й пісню «Купайло, Купайло». Послухайте. Купайло, Купайло, де ти зимувало? Зимувало в лісі, ночувало в стрісі, зимувало в пір'ячку, літувало в зіллячку. У цій купальській пісні українці прославляють міфічну істоту дохристиянських часів – Купайла, що символізує літо і розквіт природи. Побудована обрядова пісня у формі трохи задерикуватого діалогу із використанням традиційних художніх засобів народної пісні, а саме повторів «Купайло, Купайло» та зменшено пестливих слів «пір'ячку», «зіллячку». Зверніть увагу, що одним із різновидів повторів, характерних для народних пісень, є рефрен – повторення групи слів чи віршованих рядків наприкінці кожної строфи. У ролі Марени виступало солом'яне опудало в жіночій сорочці та з вінком на голові. Досхочу натанцювавшись навколо Купали й Марени, молодь урочисто їх спалювала. А ще в цей день дівчата плели вінки з 12 трав, серед яких були вічно-зелений барвінок і запашна м'ята, символи молодості та здоров'я, а потім пускали їх на воду. Вінок у купальських піснях символізує річний коловорот, сонячне світло, безкінечність та дівочу долю. У такий спосіб дівчата ворожили, чи вийдуть вони цього року заміж. У який бік попливе віночок, там і милий живе. Якщо вінок не діставався нікому, а просто прибивався водою до берега, то рано ще дівчині було думати про заміжжя. У пісні «Заплету віночок» героїня сплітає квіткову прикрасу, сподіваючись на світле майбутнє та щасливу долю. Послухайте.
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови, на щастя, на долю, на чорні брови. Та й пущу віночок, віночок, на щастя, на Долю, на милого вроду, на щастя, на долю, на милого вроду. Ой, поплинь віночку, віночку, на щастя, на долю, милому зі мною, на щастя, на долю, милому зі мною.
Купальська обрядова пісня показує значення, яке надає вінкові молода дівчина. Народ уславлює обряд плетіння вінка, який сприятиме щасливій долі молодиці. Основна думка – сплетений вінок є оберегом від будь-яких негараздів та перешкод дівочому щастю. Художні засоби пісні також традиційні. Це епітети, чорні брови, бистра вода, віночок шовковий, повтори, заплету, на щастя, на долю та пестливе слово віночок. Героїня іншої купальської пісні «Ой, вінку, мій вінку» перебуває в радісному передчутті кохання. Вона прагне для свого милого вдягнутися якнайкраще, золотом взолотити та шовком обвити свій віночок. Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку, а я тебе плела вчора до вечора. Виси, мій віночку, на золотім кілочку, на золотім кілочку, шовковім шнурочку. А матінка взяла, миленькому дала, якби м була знала, ще б кращого вбрала. Злотом взлотила, м'ятою обвила. Багато дивного відбувається чарівної ночі на Івана Купала. Кажуть, що рівно опівночі розквітає вогненна квітка папороті. Вважається, що той, хто її побачить, обов'язково знайде старовинний скарб. А той, хто ту квітку зірве, почне розуміти мову тварин та птахів. Отож, сьогодні ми говорили про звичаї та обряди однієї з найчарівніших ночей року. Я бажаю усім вам знайти свою квітку папороті. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!